Я розумію, що вам трішки важко стояти, тому я спробую це не затягувати. Коли я так от говорю, ви мене чуєте, так? Так. А ті, хто стоять позаду, вони чують, що я їх питаю, чи вони мене чують. Чуєте, так? Телефони достали, значить чуєте. Ага. Ну давайте. Делефони краще випнути. Якщо можна. Ну, це то не фотографувати, а звук приберіть у вас, не то можна не заважати. Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам, Господь з вами, Господь з вами, я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Йдіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подогу, на натворену чоловіками світобудову. На вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на саме повтор. Ми такі передбачувані і не скільки любові думає, подумав. скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати, очевидно. Це ти нас навчив сперещатися на Христовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твої сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуйш її відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас зліше. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового в ранішній вигляд. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю турбою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору, озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні горали Про те, як вони жили, як помирали.